Ой, лети, лети, моє серце, за гори, за обрій милий, та знайди мою долю, мою душу й тіло, жити, знати, не кохати, гірко мені серце, бо далеко та країна, що мене хрестила. Занеси мене додому, на рідну долину, де гуляє вітер в полі, де коханий, милий, у неволі в чужім краю, де зозуль немає, серце моє затихає, душенька вмирає. Ой, лети, лети, моє серце, за гори, за обрій, розкажи матусі рідній, що мене згубило.
Тетяна Кереселідзе народилася 1 грудня 1985 року в місті Коростені. Одружена, має двох доньок. У 2003 році закінчила Коростенську середню загальноосвітню школу номер 1. Ученицею працювала кореспонденткою в міських та обласних газетах «Вечірній Коростень», «Древлянський край», «Вільне слово», «Універсум». У 2002 році виграла конкурс «Свобода слова в Україні», після чого навчалася у регіональній школі журналістики, отримала диплом. У 2008 році закінчила стаціонарне відділення соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка, отримала спеціальність практична психологія, соціальна педагогіка. З жовтня 2009 року працювала на посаді культурорганізатора, керівником гуртка «Основи журналістики» в Коростенському будинку дитячої творчості. У жовтні 2013 року отримала грамоту за третє місце в уроці прози на всеукраїнському літературно-мистецькому святі «Просто на Покрову».
Ще в шкільні роки, насправді, і вірші. У мене перший вірш, який я написала, був в першому класі, присвячений тому, що я пішла в школу, власне. А потім мій тато подарував мені друкарську машинку, старезну таку, він її там відремонтував, і я на ній дужечки печатала там все. І тоді пішов ряд таких кумедних, дитячих, <laughs> і на той погляд моєї такої шкільної свідомості дуже такі серйозні. І я там виступала перед батьками дужечки, там робила такі збірки. Ну, там 3-4 вірші було. Це моя збірка така була. Да. Це було такі перші, насправді, сходи. Потім я про них забула, вже стало нецікаво. І в 8 класі, коли почала друкуватися в вечірньому Коростені, ось тоді я почала писати паралельно і вірші.
Про кохання?
Ну, знаєте, що ні? <laughs> Саме смішно, що не про кохання. Перший вірш був взагалі такий сумний і трагічний, присвячений подіям 26 квітня, тобто Чорнобильській катастрофі. А вже інші були про кохання, але вони, от я от їх буває перечитую, от вони якісь недолугі у мене, от такі якісь несерйозні, якісь такі з ляпами такими. А от щось, якщо стосується якоїсь такої серйозної тематики, то вони у мене такі вже більш естетично такі зрозумілі, доступні, соціальні. А от про кохання якось довгий час і не складалося писати чомусь.
Із попелу красень постав синьоокий, це Коростень мій не піддався рокам, нелегко йому було у жалобі. Ці відгуки досі чути всім нам. Можливо, й нелегко було у турботах, та змінювать долю під силу йому. Незламним стояти завжди до кінця, любити й творити рукою митця. Тому його знають і люблять усюди, бо поруч живуть і працюють з ним люди. Його люблять і щиро гордяться. Плекають надії, їх мріям збуваться. Люблю його також і хочу зізнатися, коли тут я, то поруч щастя. Це рідна і мала, і рідна багата земля. Це місто, де мама зростала моя. Що хочеш ти, моя свідомість, чому вертаєш до життя? Я хочу так побути в мріях, де щастя – це моє буття. Що хочеш ти, моя свідомість, чи загубити, чи спасти, чи просто дати серцю спокій, що вітер вийшов із душі? Що хочеш ти, моя свідомість, чи це здається лиш мені, щоб мозок чисто усвідомив, що все змінилось назавжди, що те життя, яким живу я, лиш гіркий спомин, що це міф, глухий, німий мій гомін. Що хочеш ти, моя свідомість, від мене грішної, сліпої, а я лиш тримаюся за вчора, живу за старими заповідями долі. Ну, якби у мене є такий приклад життєвий, це моя бабуся, яка пережила війну, дві голодовки, ну і вже одну війну фактично зараз учасниця є цього часу. Да? Я вважаю, що вона б його не змогла вистояти, і дуже важкі життєві в неї були перипетії, навіть не хочеться про це додатково й говорити. Але якщо людина залишається людиною, і вона вистоїть при будь-яких обставинах, це однозначно. І більше того, не просто вистоїть, а стане таким ідейним натхненником. От вона має, тиждень назад їй було 90 років, і вона у нас такий магніт сімейний. І я розумію, що якщо людина залишається в першу чергу людиною, тоді все буде добре. А коли зовнішньо б'ють по тобі якісь такі, ну, багато ж з нами насправді в житті відбувається, і ми можемо достойно їх пережити, то, власне, тоді ми можемо вистояти тільки так. Внутрішній стан неймовірно прекрасний і тішить собою життя. І задум мій непохитний і ясний змінити своє майбуття. Моє серце відкрите до всього нового, прекрасного, світлого і неземного. Воно відкривається новим світам, воно посміхається, світить всім вам. Заряд позитиву і теплих емоцій може відбрати в себе кожен охочий.
Бути для когось зорею вночі, наснаги додати і допомогти. Коли кожен із нас візьме за ідею бути в житті для когось зорею, тоді ночі смутку не будуть підвласні і запанує на нашій планеті лише щастя. Очі можуть сказати багато, вони океан щастя і добра, і змушують про все забувати, даруючи море світла і тепла, вдивляючись у сіру безодню, бачиш щирість і світло душі, пробачаєш усе, що сьогодні, стаєш підтримкою у житті, і немає сильнішого впливу, ніж погляд маленьких очей, які любиш магічно і щиро, яким ладен пробачити все. Молодий вік, але життя не таке просте, як нам здається, да, на перший погляд, але я думаю, що у мене дуже потужний ангел-охоронець є, який допомагає будь-які такі важкі тягості, якісь такі внутрішні, особливо якісь переживання, з мудрістю переживати, з достойністю і розуміння. Тому що от я собі чітко розумію, що я в житті маю дуже багато хороших знайомих і людей, але ж вони не так просто з'являються в житті. Однозначно будується життя, коли є негатив, то однозначно треба шукати поруч і позитив, і його більше. Летять думки, минають роки, і вітер свище за вікном. Старіє світ, старіє доти, поки хлинемо в потік. Священні сили у природі дарують нам мудрість і добро, бажає світ зустріти богів, а зустрічає жебраків. Неначе осінь за порогом, неначе тінню по житті, крокують люди по болоту, не піднімаючи голів, не знаючи щедрої долі, не маючи власної волі, блукають в рідному краї, шукають себе і сім'ю. Встають лиш деякі з мужів, зривають кайдани із душ, піднімають батьків з колін, несуть шевченківських слів. Вставай же, рідненька земля, вставай же, Вкраїна моя, ідіть від людей до людей, несіть українських ідей. Це останні вірші, насправді. От, ну, буквально пару років назад, от рік назад написані, ось останнім часом. А до цього у мене всі якісь такі сумні, <laughs> суперечливі такі вірші, поборні, якісь такі ідейні. І довгий час я навіть не могла написати щось таке оптимістично, позитивне. Коли помираєш духовно, душа твоя німо мовчить, і серце не стука від болі. Ти хочеш ридати, ти хочеш кричати, але, як завжди, мовчиш. Над рідною милою землею, у щедрім квітучім краю, зірка вкраїнська бринить. Вона життя і кохання дарує, Любов і вірність шанує, з українцями в серці мандрує, і той, хто для себе ту зорю знайде, навіки сили і щастя візьме, збагне в житті усю свою участь і дітей тому научить. Разом вони велика сім'я, мудра і мужня українська рідня. Вони за собою долю кличуть свою, не знають ні болю і навіть жалю. Коли все навколо втрачає свій блиск, традиції тануть, а гімн наш мовчить, вони матір з колін підіймають, вони не мовчать і вони не riдають. Зоря їм оттім помагає, шлях освітляє за батьківщину, за Україну, за її волю, за її долю, на довгі і мирні літа. Так, немає пам'яті в житті, нема традицій і коріння, бо все, що було, продали. Віддали рід, святині й душі, гармидер відчай, лиха доля спіткали нашу всю рідню. Немає більше тої волі, що була з нами по життю. Тараса Лесю вже не чують, і рідний поклик не для них. Живуть, як звірі серед звірів, без правил та й без законів. О, люди добрі, схаменіться, згадайте про усе добро, про прадідові ті криниці, про вільне слово і тепло. І разом миттю підійміться, і прапор рідний підніміть, і заспівайте вічний гімн на весь наш край, на цілий світ. У мене таке враження, що їх писала ось зараз, у зв'язку з тими подіями, а це 2006 рік, тобто якийсь там другий курс університету чи третій. І думаю, не було навіть таких, здається, позивів, да, писати на той час про то, але от такий, видно, душевний той стан такий був, от войовничий якийсь такий, хотілося змін, хотілося якогось такого зростання внутрішнього. І от у мене всі такі вони були. Піднімаємося з колін, співаємо українських пісень, давайте за Україну. І причому завжди якісь такі песимістичні ноти, що ми цього не робимо. А зараз про це не можу писати, тому що зараз шестирічна дитина знає символи українські, вона розуміє, що таке власне батьківщина, що таке розуміння любові до рідної землі. І я вважаю, що про це вже мають писати, напевно, молоді люди, по-іншому бачити це. Тому що я більше зараз горжуся цими молодими людьми, які розуміють цю любов. І особливо дітками, якщо ось, наприклад, на святі 1 вересня діти співають гімн. Перший, другий, третій клас. Можливо, не всі слова знають, але вони розуміють, що це за пісня. Вони її знають, значить, і тим паче, якщо вони її співають. І от такі душевні, такі аж мороз такий йде по шкірі. Ти розумієш, що це інша нація, і про неї вже по-іншому треба писати.
Ну, я вам скажу, що вірші ось зараз в даному етапі поезії, ну і проза сама, вони для мене як відрада така, знаєте. От, коли от, я люблю свою роботу насправді, і навіть більше того, я отримую кайф від того, що я там зайнята настільки. Але от інколи мені просто хочеться для себе писати. Або, ну, от, дуже рідко я можу це робити свідомо, кудись там друкуючи. Да? Хоча, можливо, би треба було видати вже якусь збірку, ну, час, напевно, прийшов. Але я не знаю, чи змогла б я робити суто це. Тоді втратився б набір інформації життєвий, і чи змогла б я писати просто. Я вважаю, що людина пише тільки тоді, коли в неї є додаткова інформація, от отримання якихось почуттів, емоцій від життя, від навколишнього середовища. І тоді ти розумієш, що ти пишеш тільки тому, що от воно все є в гармонії. А коли ти все це забереш, наприклад, ти залишиш суто вірші, то, можливо, вони просто приходити не будуть. Ступає ногами по рідному краю, і сонечко світить, ніхто не дрімає. Прокинулось місто, усі поспішають, і цю метушню усі полюбляють. Ідучи натхненно, а хтось і не дуже, робота не буде чекати наш друже. І ось починають крутитись процеси, які досі спали, як сонні принцеси. Ми силу черпаєм у рідному домі, у слові, в розмові і тихому дзвоні. Улюблене місто наснагу дає, коли допоможе, коли підштовхне. І завжди успішність крокуватиме поруч із тими, хто вірить в єдинство і совість, хто любить, шанує свою батьківщину. І з тим любов, і з тим Україна. Я дуже хочу збірку.
Від цього.
Колись була на одному тренінгу і запитала, якби у вас залишився рік життя, що б ви зробили? І як дивно, це було ще, ну там, теж я досить молода була людина, я написала випустити творчу збірку. А це сижу і думаю, ну Бог дарує більше життя, то дякую, а тепер треба робити щось, ну, втілювати це. І я думаю, що, напевно, має прийти час, коли я нарешті себе візьму в руки і організую ось це. Хоча б, щоб було от і, ну, своїм рідним по духу людям от дати, тому що багато хто і не знає, що я пишу вірші насправді. Ну, таких із близьких людей там дізнається потім. Або там дзвонять. От ми дивилися по телебаченню, як ти там читала вірші. Ти ж пишеш вірші? Кажу, ну да. <laughs> Якось так, ну це дивно людям деяким знати, що а ще й вірші. Ну, то я не думаю, що ще й вірші. Тобто, ну, це Не просто, напевно. Я взагалі завжди дивувалася людям, які вміють і писати, і співати, і малювати. Думаю, ну це обдаровані люди. І це ж не просто. Тому,
Ну добре, а чого не вистачає для збірки? Віршів, я так розумію, вистачає.
ну, віршів, да, вистачає.
А чого не вистачає?
Ну, напевно, такого мотиватора. Не було ще такого, хто б мені сказав, так, давай, взяла себе в руки і пішла. От такого, <laughs> напевно, або я вже сама собі маю це сказати там через двоє. Ну, насправді, я зараз, от ви зараз затронули ту тему, яку я от насичено про це думаю. Ось треба піти, напевно, починати зрозуміти, як це має відбуватися, проєкт укладання, власне, самої творчої збірки. І начебто є люди, які можуть підсказати. Ну, от бачите,
Ну добре, видана збірка, далі що? Все? Вірші більше ви не пишете?
ні, пишу, і я їх більше того, що деякі навіть ось, в мене є папка, я її рідко відкриваю. От, готуючись до вас, дивлюсь багато, і ось останній час написала, деякі навіть не надруковані ще є там в якихось блокнотах. Ну, треба себе просто організувати і це все скласти вкупу. А з приводу віршів, да, ми говоримо про збірку. Ну, мені б хотілося ще дуже, от у мене зараз така ідея фікс, я пишу серйозну таку роботу на такі творчі конкурси українські. І я ось, це моя зараз така ідея. Я дуже хочу, щоб вона вийшла в світ, тому що там затронута така тематика, яка дуже, ну, багатьом із людей, ну, відсотків там з половини однозначно близька, і цю тему зрозуміють і передадуть. Я думаю, що вона зможе зайняти якесь місце. Я дуже хочу, щоб воно зайняло якесь місце, не просто видати і покласти на поличку, ось що я молодець, а хотілося б, щоб, ну, від цього хтось отримав якусь користь. Тому що, ну, от мені приємно, коли зараз в українській літературі вводять сучасників, да, твори. Значить, вони досягли якогось рівня того, щоб діти розуміли, і, тому що література, вона цілюща дуже.
Угу.
Якщо людині вона допомагає, значить, ти виконав свою місію. Ось в цьому момент. Має бути потреба в твоїй творчості.
Ну, зараз досить складно з цим.
Досить складно, справді. Ось я останній раз була на просвяті просто на Покрову і чула, як люди такими маленькими групками спілкуються. І я думаю, буде тільки тоді розвиток нашої людської цивілізації, коли ми не будемо забувати про такі речі. Бо ми самі на цьому росли. Класика от літературна, вона має бути. Більше того, її треба вчити. Тих самих дітей треба вчити писати.
Ну так.
Тому що от вони починають щось робити, а в них немає рівності там стовпчиків чи ще чогось, а додатково щось, ну, не хочуть там, немає ніде навчитись, чи як навчитися, і вони самі починають вчитися, да, цьому. А коли от це буде нормою, що мають діти писати, мають діти читати в першу чергу. От коли от я спілкуюся з учнями шкіл, я дивлюся, що діти багато читають. І цікаву літературу, не просто там Гаррі Поттер прочитав, тому що це актуально, а от такої сучасна література, класична література українська.
І ти думаєш, багато діти читають.
А говорять же, що навпаки у нас діти не читають.
А я не погоджуюсь. Ні, не погоджуюсь. Я веду гурток основи журналістики. У мене великий потенціал дітей, які пише і читає. Багато пише, багато читає. І вони інколи навіть от один вірш я написала, от присвячується їм, тому що вони бачать свій Олімп, вони бачать свою гору, вони стільки роблять, у них стільки сил, вони і танцюють, вони і співають, вони і там, вони і там. І вони встигають, ну, залишатися, власне, дітьми, але такими продвинутими. І я думаю, що от коли у нас такі діти будуть нормою, тоді у нас не буде питань розвитку. Ми будемо однозначно розвиватися.
У вас дві батьківщини, можна так сказати, да?
Да.
<clears throat> Якій з них ви присвячуєте свої твори в більшій ступені?
Ну, моя батьківщина, безумовно, це Україна. І я завжди говорила, що я українка. Я однозначно люблю свою Україну. Вона у нас така, вони, до речі, ці держави чимось і схожі водночас, а водночас і розхожі. І я думаю, що от у мені оця любов велика до України тільки завдяки грузинській крові. Я от інколи думаю, що грузини, вони дуже патріотичні.
Патріотичний, так.
Вони люблять свою батьківщину і дуже люблять свою матір. І я думаю, що ось оце в мені дає силу любити ось, ну, свою власну землю. Тому що я от народилася тут, в Україні. А брат, він народився в Грузії, але, ну, власне, в зв'язку там з хворобами вони переїхали з батьками сюди, тому що жили вони в Сухумі там довгий час. І мені навіть не вдалося там пожити, я тільки відпочивати їздила до бабусі в гості. Але от спогади у мене самі такі чудові і приємні. І коли там щось відбувається не зовсім добре в Грузії, я це теж переживаю. От. Але, безумовно, головна така ідейна батьківщина – це Україна. Село вкраїнське село, ото колись воно жило, співали ниви і поля, дівчата, хлопці, дітвора. Вкраїна славилась хлібами і щиро ситими синами, кохали, жили у селі, а зараз де усі вони? Хто за кордоном доленьку шукає, а хто від горя помирає. В селі пусті стоять поля, людей нема, нема й добра. Хто винен, то не нам гадати, Вкраїну треба підіймати. Молодість і силу повернуть і відновити рідний дух. Це в наших силах земляки, це наші з вами матері у тому селищі зростали і зло роботою карали.
Це такий вірш, насправді мене село мало що пов'язує, але от і мене от бентежить, коли я проїжджаю кудись і бачу ці голі поля, мало заселені хати, і я розумію, що буде гинути все. Отам душа. А от коли вона зникає, тоді зникається якесь коріння таке важливе.
А де ваша душа?
Ось я от до чого веду, у мене життя на вулиці Коцюбинського. Я так часто думаю, мама буває заклопотана справами, це приватний сектор, там батька немає, їй важко, і я достатньо зайнята. І вона каже, давай продамо цю хату і вже купимо квартиру. А я так собі подумаю, тут каштани, які папа привіз з Грузії, посадив, мені був один рік, а вони досі родять грузинські каштани, треба при нагоді вас пригостити. І вони в нього вродили. У нас три великих дерева. І скільки хто намагався взяти паросток, вони не приймаються. Я тільки заради тих каштанів не можу ту хату залишити. Хоча я розумію, що там роботи просто не почати край. От там от виходиш літом, і тобі здається, хоч це й не село, але воно твоє. Природна течія життя така стрімка і незвичайна. Вона летить у майбуття, яке саме по собі тайна. Вона закохує у себе, штовхає силою вперед, несе тебе у щире небо, де мрії пахнуть, наче мед, і ти, як птаха, вільна, щира, летиш за покликом душі, і лиш Олімп то твоя міра, ідеш до звершення мети. Я думаю, що успіхом я вважала, коли б я змогла видати такі якісь роботи, навіть я не хочу говорити, чи це книжки, чи це збірки, чи це брошурки, але ці роботи, вони потрібні були конкретній групі людей. Я маю на увазі, говорити про всіх, неможливо, тому що бути всім потрібним або навіть актуальним неможливо. Але от, наприклад, в даному, ось зараз я це бачу, що я б хотіла, щоб від цього, від моєї роботи був результат для людей, для дітей. В даному етапі я от багато що роблю. От, наприклад, коли мої вихованці бачать мій друк, і вони розуміють, що я для них є прикладом. Коли ми разом з ними їдемо на якийсь конкурс, і я разом з ними йду як конкурсант цієї програми. І коли вони перемагають, бачачи, я від цього теж вважаю, що це мій успіх. Тому, я не знаю, я так далеко чомусь саме от в творчості не можу зайти, щоб це цитували. Я думаю, що це вже якась зона зірковості, напевно. Я би хотіла просто, щоб цю роботу, яку я роблю, і закінчу, дасть Бог, і надрукую, щоб вона була потрібною і не припадала пилом. Тому що це навіть критика так не вбиває письменника, коли його робота, яку він так лілеяв, яку він так ніс і щиро вклав туди душу, не потрібна нікому.